Полтавці купують продукти до новорічного столу. Більшість людей кажуть, на велику суму цьогоріч не розраховують.
Може, гривень 500 і потратимо.
Ну, стандартний набор, там, що там, шуба, олів'є, може, от ось так, там, крабові.
Да.
Ну, і я думаю, що якщо порахувати, то десь до тисячі отак от вийде. Плюс, плюс, плюс-мінус.
Близько 3000 гривень, не враховуючи подарунків. Бо ціни ви самі бачите, розумієте, що зараз все дуже дорого.
Ну, а це близько 3 тисяч, це на родину зі скількох?
Четверо, двоє дітей і я з чоловіком.
Десь пару тисяч.
Гривень десь 500, може, чуть більше. Ну, це ще теж від компанії зависить. Я вам так точно не можу сказати, чесно. Ну, на двох, так, розуміється. Ну, може, більше. Зараз просто ходимо і вибираємо, може, звісно, до тисячі.
По мінімуму. Десь тисячі дві. Все. Ну, оце.
А що купили сьогодні?
Гранату дитині купила, овочі зелені купила, фруктів купила. Зараз м'ясця, ну і все.
На центральному ринку у ці передноворічні дні найбільший попит на свинину, а саме ошийок та підчеревину. М'ясо, говорять продавці, у порівнянні з минулим роком не здорожчало.
150 гривень за кіло.
Так. 120 і 150 і 200.
Так само, навіть дешевше. Дуже подешевшало сало, підчеревина, ребра. 100 гривень отаке сало. Можна по 90, можна по 80.
120 кури за кілограм. Качка 150.
М'ясо кролика не у фаворі і зрозуміло чому.
До новорічних свят кроликів не беруть, бо год кролика в цьому році. На кролика 180 гривень кілограм.
Інститут аграрної економіки підрахував, що бюджетний новорічний стіл 2023 для родини з чотирьох осіб обійдеться приблизно у 2650 гривень. В цю суму входить вартість м'яса, сиру, популярних салатів, фруктів та солодощів. У порівнянні з минулим роком новорічне застілля здорожчає. Поступове підвищення цін на продукти спостерігалося протягом усього року, говорять економісти.
Спочатку це було зростання на 20%, потім на 30%. От скажу більше, навіть якби ми з вами спілкувалися десь, можливо, тижні три тому, то я б говорила, що зростання наразі складає десь 30%. То от взяти останній тиждень, то ми бачимо деяке підвищення цін, то зараз в середньому це десь близько 40%.
У зв'язку з війною через порушення логістичних каналів чи не вдвічі здорожчала імпортна продукція, зокрема червона риба та фрукти.
Мандарини, апельсини, банани. От, наприклад, банани минулому році коштували близько 30 гривень 35, то наразі ця ціна 60. Так само мандарини. Зараз от в середньому ціна 60 гривень, може бути і вища ціна, в минулому році це було десь 30-40.
І так можна говорити про кожному виду цитрусових фруктів і так само імпортні овочі.
Яйця рік тому коштували 30 гривень. На 30% здорожчала ковбаса, говорить Юлія Самойлик. А ось на вітчизняні овочі, зокрема картоплю та моркву, ціни не зросли. Відтак традиційне олів'є з розрахунку на 3 кілограми продуктів цьогоріч обійдеться українцям в середньому у 280 гривень, а це на 30-40% більше, ніж торік.